Після 12 десь таке время було, я ще не спала. Чую, воно спочатку гуде, гуде, потім свист. І впало. Воно впало, мабуть, ну, перший раз сюди до сусідів. Тоді другий, воно свистить, летить, у мене вже воно руки трясуться. І красне зарево. Воно зразу освіщення таке, ну я, звісно, в хаті була, укрилася одіялом, ну а що одіялом, воно шибка полетіла, воно в хаті задребіжало. Я встала, все, стала виходити, а воно аж осколки і порізалося. Я ще була в такому шокі, звісно. Я вийшла на двір, тут немає, взагалі нічого немає. Ну все, я пішла до людей, стала людей звати. А коли вже прийшла, воно вже тут все. Воно ж піднялося сюди, воно, мабуть, осколки полетіли, воно почало диміти. Ми стали визивати пожарку. Ну, пожарка приїхала, тут спасибо людям, помогли, залізли, давай же ж тушить там усе. Слава Богу, правда, порозкорожували. Ну там, ну, я ж кажу, погоріло усе, позаливали, в нас попадало там і обої вже ж здирали його, і потолки посипались, усе ж мокре, і воно ж залило. Ну, ця комната, слава Богу. Поначалу, поперва, як цей, ми ховалися в погріб. Ото коли обстріли в нас тут були, так теж таке, то по магазину було, теж попало, що теж зайшла в хату, воно і хату підняло нам тут. Як казав чоловік, що якщо б в погрібі сиділа, тебе там би вже заложило. То що воно винесло двері всі, усе ж пішло туди, усе туди. Там же ж горіло, там і чад був, там і це.